Впорядковують місто. У Калуші тривають ремонти доріг та тротуарів. Відтак, за кошти місцевого бюджету вже завершились роботи у мікрорайоні на вулиці Біласа-Данилишина. Тут було здійснено поточний ремонт дорожнього полотна загальною площею понад тисячу квадратних метрів. Начальник управління житлово-комунального господарства Тарас Фіцак каже, це була одна з найпроблемніших ділянок у місті.
Великий мікрорайон, новий мікрорайон. Тут у нас знаходиться наша гімназія, де вчаться наші обдаровані діти, які ходять до школи, і поступало від мешканців дуже багато звернень в зв'язку з тим, що неможливо пройти до школи, неможливо пройти і до торгових центрів в зв'язку з тим, щоб відремонтувати вулицю Біласа-Данилишина, вулицю Олени Пчілки, Лесі Українки і всі ті з'їзди, які є. Ми провели ряд тендерів, уклали угоди з переможцями. Переможці приступили до виконання робіт. По капітальним ремонтам відремонтували кусок Біласа-Данилишина від церкви сюди до е, гімназії, а вже за рахунок поточного ремонту по... зробили оці всі з'їзди.
Додатково тут влаштували системи водовідведення та замінили бордюр. Так само на вулицях міста Калуша до ремонту асфальтобетонного покриття доріг приступив рециклер асфальту. Його вже встигли випробувати. Зокрема, здійснили асфальтування перекопу, що на бульварі Незалежності. Таких проблемних ділянок, зазначає директор Калушавтодору Роман Скибіцький, у місті чимало. Однак з допомогою нової техніки все вдасться швидко залатати.
По місті Калуші дуже багато перекопів, і ми, так як тільки розпочинаємо, я думаю, за два місяці ми перекопи усунемо по місту Калушу. Це, це устаткування, воно виготовляє невелику, правда, кількість асфальту, але тона асфальту нам на один перекоп, як правило, стає, і ми три перекопа в день можемо таким методом закривати.
Наводять лад у Калуші із тротуарами. Активно працюють над облаштуванням одного з них у мікрорайоні Підгірки. Раніше на цій ділянці, каже начальник управління житлово-комунального господарства, тротуару не було зовсім.
Це протяжність двісті метрів, вузька дорога, два моста, і мешканцям, і велосипедистам було досить, пішоходам досить тяжко на цій ділянці пройти, добратися до, до, до міста, і школярам, які ходять до школи у Підгірки, які вертаються назад. Було багато аварійних ситуацій, як і з пішоходами, так і з автомобілями.
І ми прийняли рішення капітальним ремонтом відремонтувати даний кусочок тротуару, це є двісті метрів з однієї сторони, для того, щоб пішоходи мали можливість безпечно пересуватися і добиратися до, до, до своїх помешкань. Так само велосипедисти можуть скористатися тротуаром і не наражатися на небезпеку.
У планах додатково розширити тут дорогу. Цьогоріч, наголошує голова Калуської громади Андрій Найда, відремонтувати тротуари у центральній частині міста.
Цього року ми все ж таки вирішили зробити основну центральні тротуари, щоб замкнути таке кільце. Ну, з тим, щоб навіть могли би і зробити рух для велосипедистів. А вже наступний рік, коли вже до центральної дороги поремонтуємо центральні тротуари, тоді вже будемо заходити в міжквартальні проїзди і тротуари їхні.
Загалом цього року на брукування тротуарів з міського бюджету Калуської громади виділено понад двадцять мільйонів гривень. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, Андрій Левків, телерадіокомпанія РАІ.